Олена Заквацька, бібліотекарка, громадська діячка, директорка закладу культури «Вінницька міська централізована бібліотечна система». Своє життя присвятила розвитку бібліотечної справи та культурної галузі. Впроваджує інновації, розвиває бібліотеки як сучасні культурні центри, роблячи їх доступними та привабливими для різних категорій користувачів. Вірить, що сучасна бібліотека – це місце, де поєднуються традиції і новітні технології, а культура є основою розвитку суспільства.
Дуже цікаво, що буде відбуватися цьогоріч. Що повториться з року в рік вже 9 років, наскільки мені відомо, чи 10, так?
Так, 9.
9 років ця подія відбувається у Вінниці, твердо закорінилася у нашому місті, полюбилася вінничанам, гостям нашого міста, полюбилася тим, хто приїздить до нас, тому що я знаю, що видавці, автори з нетерпінням чекають цієї пори, щоб приїхати до нас, презентувати, можливо, якісь свої нові роботи. Що з того, що вже для нас таке основне є, відбудеться знову, і що нового нам очікувати?
Так, фестивалю лише 9 років, бо мене часто запитують, 9 років, а 13-й фестиваль. Просто були роки, коли ми проводили фестиваль двічі, так як і в 2025 році ми проводили до Дня Європи, і зараз ми будемо організовувати цей захід до Дня міста Вінниці. Тому 13-й фестиваль, число 13 абсолютно для нас <laughs> нічого не означає, ми не забобонні.
Тому що не в п'ятницю, в суботу проводимо, так що все добре.
<laughs> Так. І думаємо, що все-все пройде дуже-дуже добре. Вони різні були вінбукфести. Вінбукфести були такі і яскраві, масові, і були зовсім такі тихенькі, коли був ковід, коли перший рік війни. Такі були точкові заходи, а от вже цей фестиваль, четвертий, ми будемо проходити якраз під час повномасштабного вторгнення. І, звичайно, що основна складова фестиваля, основний меседж – це наше єднання, єднання навколо книги, єднання навколо слова, тому що це те, що теж сьогодні виборюють наші захисники і захисниці, і виборює вся Україна. Насамперед, це наша ідентичність, наша незалежність і наша свобода. І цей головний меседж фестивалю. В цьому році ми теж продовжуємо, тому що кожен фестиваль має і благодійну складову, ми продовжуємо збирати книги. І в цьому році ми продовжуємо благодійну акцію «Книга воїну» або «Подаруй книгу військовому». Ми збираємо книги і передаємо у наші медичні заклади, які знаходяться на території нашого міста і де там проходять лікування або реабілітацію наші військові.
Це благодійна складова фестивалю, так що кожен охочий може долучитися, тобто прийти на фестиваль, купити книгу, яку він обрав, і передати нашим захисникам, або ж принести її вже одразу з дому. Мої колеги, мої помічниці підготували такі дуже красиві закладинки в книгу, де можна також буде написати своє побажання, побажати і підписати таку власну листівочку для наших воїнів з побажаннями. Щодо програми, вона вже є у всіх <laughs> соціальних мережах, на всіх афішах, вона досить розгорнута. Дуже-дуже багато до нас приїжджає авторів, це 40 плюс зі всієї України і 45 плюс з Вінниччини, це тільки письменники, і більше 15 провідних видавництв нашої країни, в тому числі 3 провідні видавництва нашої Вінниці. Ось така програма фестивалю. Вона буде дуже-дуже насичена. Звичайно, що особливу увагу ми в перший день і в другий день приділяємо літературі про війну. Будуть військові автори, які мають і досвід війни, або ж просто пишуть про події сьогодення, які в нас відбуваються. Величезна буде програма для дітей, буде окрема локація, яка буде працювати впродовж 2 днів. Це і дитячі письменники, дитячі розваги, інтерактиви, безліч, безліч, безліч всього. Тому щиро запрошуємо вас.
Пані Олено, <clears throat> для багатьох книголюбів і фанатів особливим також моментом є зустріч з якимись своїми улюбленими авторами. Чи можете ви розкрити секрети, назвати кілька, ну, називаємо так, зіркових імен, які будуть присутні в цьому фестивалі?
То секрету вже ніякого немає, тому що афіша, вона доступна для всіх і кожен може ознайомитися з детальною програмою фестивалю. Звичайно, що ми також враховуємо побажання наших відвідувачів, читачів бібліотек, тому що ми знаємо, кого наші вінничани найбільше читають. І робимо такі невеличкі рейтинги і намагаємося саме для них запрошувати цих авторів, щоб люди не тільки мали змогу прочитати їхні книги, але поспілкуватися з ними, отримати автограф, зробити спільне фото, це теж дуже важливо. Тому це наші постійні учасники, такі зіркові гості, як ми їх називаємо. Це Мирослав Дочинець, це Андрій Кокотюха, Брат Капранов, команда Бандерас, Олег Гавриш. Боюся когось забути, Людмила Охріменко. Той, хто буде вперше брати участь у фестивалі от в цьому році, в нас вперше буде брати участь Ірен Роздобудько. Ну, цікава дуже письменниця, я знаю, що її дуже полюбляють. Ми бачимо по рейтингах видачі книг її у нас в бібліотеці. Я думаю, теж це буде дуже цікаво для наших вінничан. А щодо дитячих письменників, вперше в цьому році буде брати участь Сашко Дерманський. Він теж дуже цікавий Письменник дитячий, його теж люблять. А фаворит дитячих письменників і дітей взагалі – це Сашко Лірник. Він знову ж у нас. Він дуже любить Вінницю, дуже любить до нас приїздити. Так що всі охочі, хто ще не купив книгу Лірника і не отримав автограф і обнімашки з ним, будь ласка, приходьте в суботу і в неділю.
Більше того, деякі з цих авторів до нас у суботу завітають на прямий ефір, на телемарафон, присвячений Дню Вінниці і Вінбукфесту, зокрема.
Так.
І до нас з тобою, Веронічка, завітає письменник, видавець харківського видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький.
Угу.
З ним теж ми поговоримо про те, з якою місією він до нас у Вінницю приїхав, які твори привіз, презентує. Ну і, власне, що цікавого в його планах видавати у найближчому майбутньому.
Так, ну давайте кілька слів ще, можливо, про те, що ви до нас принесли. Це книжки, я тут так розумію, серед них є книжки тих авторів, які будуть присутні на фестивалі.
Так, це всі книги <laughs> авторів, які будуть присутні на фестивалі. Але якщо брати і починати, ви дуже правильно почали з цієї.
Ця дуже пасує до вашого костюму, тому я її і взяла.
<laughs> Так, і ця книга, і цей автор буде відкривати наш Вінбукфест у суботу об 11:40. Це наш земляк Сергій Деркач. Він військовий, він волонтер, він багато дуже пише якраз на таку тематику, і з ним буде теж зустріч. Модерувати, до речі, цю зустріч буде Віталій Капранов, тому що Сергій Деркач також видається, окрім вінницьких видавництв, видається у видавництві «Зелений пес», який очолює брат Капранов. І я ще хочу одне слово сказати теж за цю книгу, два слова. <laughs> Книга «Янголи Маріуполя», її презентація вже відбулася у Вінниці. Це книга нашої теж вінничанки Вікторії Калмикової, яка написала про всіх тих вінничан, які захищали Маріуполь, які загинули, і вона мати Азов.
Це мати Вахра, здається, так, якщо я не помиляюсь.
Так, Вахра, так, вона теж буде презентувати цю книгу у перший фестивальний день у наметі «Література про війну. Військові письменники», де буде і Олександр Красовецький, де буде Віталій Запека і багато-багато інших, де буде команда Бандераси, вони теж дуже багато пишуть і також знімають фільми про війну. І опісля їхньої презентації буде ще презентація документального фільму «Життя після 16:30» Олександра Терещенка.
У нас на телеканалі стартував проект, де ми мали щастя тримати ці книги у руках, читати їх, ознайомитися з ними.
Так.
Дякуючи вам, зокрема, ви нам на такий тривалий час так, принесли.
Бібліотекам нашим, так.
Наші колеги-журналісти Презентували їх в таких коротеньких відеосюжетах.
Так, ми вже бачили.
І ми розуміли, що дійсно слово має велику силу. І такий один із важливих меседжів і цьогорічного Вінбукфеста, і загалом нашого життя в умовах сьогодення, це те, що слово – це зброя, і дуже важлива зброя, і зброя, яка сильніша навіть за кулі. Хто, <clears throat> на вашу думку, повинен цього року прийти на фестиваль Вінбукфест? Для кого цей меседж буде особливо важливим?
Я думаю, він буде важливий для всіх, від дітей до людей старшого віку. І абсолютно для кожної категорії буде щось цікаве. Буде свій автор, буде своя книга, буде свій інтерактив, буде все. Я в продовження того вашого проєкту, де один із ваших колег говорив, що книга – це зброя, але книга не тільки зброя, книга ще ліки. Тому що ми теж приходимо за ліками для душі, за книгами. Тому я думаю, що всі, хто прийде, вони абсолютно знайдуть себе на фестивалі.